Головна новина. Зимове знеболення. Вимагаємо опалення. Дорогі глядачі, це я, Percivald, і я оголошую котячий протест. Настав час опалювального сезону. Я офіційно заявляю, котик замерз. Мої лапки відчули підступний холод, і це абсолютно неприпустимо. Мої люди вже почали використовувати ковдри як додатковий утеплювач. Але я вважаю, що це лише тимчасові заходи. Моє чітке політичне гасло: тепло в дім, мир котам. Погода та природа. Очікування білого щастя. У світі природи нова інтрига. За моїми точними розрахунками, які я роблю, дивлячись на вікно, погода стає все більш кусачою. А це означає скоро сніг. Я, Percivald, з нетерпінням чекаю снігу, адже він має чудові властивості. Біле щастя, можна довго сидіти на вікні і медитувати, бо шумний одяг приглушує шум двоногих, даючи мені спокійно спати. Ідеальна хованка. Якщо кинути туди іграшку, вона одразу загубиться. Фінансова аналітика. 57 днів до Нового року. І найважливіша інформація. За моїми точними, неперевершеними котячими розрахунками, до Нового року залишилось 57 днів. А це означає 57 днів для набору новорічної ваги, посилене харчування. 57 днів для тренування жалібного погляду під ялинку. Пора починати мріяти про найбільший шматок ковбаси. Дизайнерська рубрика. Ідеї новорічного декору. Я, як головний дизайнер цього дому, вже розробив ідеї для новорічного декору, що відповідають нашим котячим потребам. Скляні кулі? Ні. Нам потрібні м'які, небиткі, ідеально круглі іграшки, які можна переслідувати по всій квартирі. Свічки? Ні. Нам потрібні гірлянди, які можна легко путати навколо себе, створюючи світле лігво. Головний декор – величезна картонна коробка під ялинкою. Це буде мій персональний президентський номер на всі свята. Мяу-мяу! Це був ваш Percivald. Пам'ятайте, не соромтеся вимагати тепла і любові, інакше котик замерзне. Залишайтеся пухнастими.